Що розмовляли Трамп і Путін, залишається off records. Це факт. Якби ми мали стенограму розмови, якби ми мали предмет розмови або принаймні заяви спільні, не було ні жодного спільного брифінгу, ні спільної заяви. Нам що відомо? Що Трамп передав від Меланії Трамп листа до Путіна з проханням про звільнення дітей-заручників. На цьому напрямку поки великих зрушень ми не спостерігаємо. Після Анкоріджу що відбулося? Декілька кіл обміну заручниками. Це важливий гуманітарний напрямок. Другий момент – було повернення тіл. Це важливий гуманітарний напрямок. Тут ми можемо фіксувати зрушення. Все решта, особливо чогось принципово нового, ми не побачили. Про що вони ще могли домовлятися, поки наразі залишається, ну, таким таємничим, малозрозумілим.